Добрий ранок! Зараз побіжу. Сьогодні така похмура погода, дуже кайфово, я думаю, буде бігти. Так що на старт, увага, старт. Ой, дуже круто бігти, класна набережна. I love Nice and Tour de France. Дуже-дуже круто, навіть не хотіла зупинятись, але це краса. Побігла далі. Яка краса, просто біжу і е, радію до мурах, як сказала Каріне, для бігу нічого не потрібно, тільки ти і кросівки, а біг – це щастя, тому для щастя потрібні лише ти і кросівки. Дуже-дуже круто. Перша частинка мого тренувального плану сьогоднішнього ранку done. Бігла дуже щаслива, дуже багато бігунів, дуже багато на шосерах людей, в айронменах, футболках. Прям дуже-дуже круто. Задоволена. Ну, я думаю, ви розумієте, що зараз буде. Переходимо до другої частини тренувального плану. Сподіваюсь, сьогодні мій, мій годинничок зафіксує все як треба, і мені дуже подобається, що дуже-дуже багато людей плаває. Піду і я. Клас! Пропливла один кілометр. Вийшло по два нуль вісім. Я думаю, що це вже схоже на правду. Навіть знайшла собі тут буйочки, на які можна орієнтуватись. Дуже-дуже класно. Тепер буду засмагати. На пляжі на морі розпочався дощик, тому я зараз хочу сходити на... в старе місто. І зараз піду подивлюсь, що там цікавенького. Думаю, що це якась пішохідна доріжка. Усюди красиво, просто йду і милуюсь. Всі сидять з кавою, з круасанами. Місто прокидається. Ще в минулому році мені дуже-дуже сильно сподобалися ці скульптури. Це прям мої любімки. Дуже-дуже мене вразили ці скульптури. Якщо тут підібрати класний ракурс, ніби вони у небі, а там щось для Тур де Франсу готується. Знов мої любімки. І ще один красунчик Посейдон. Який гарнюсик. А там поміж домівок море. І французька карусель у Франції.
Я прямую до апартаментів і в планах поїсти, поїхати <laughs> у сусіднє містечко Антіб. Ми нарешті приїхали у містечко Антіб. І тут я розумію, що, напевно, оці мої любімки, які були зранку в Ніцці, це, скоріш за все, творіння Пікассо, тому що біля його музею щойно були теж такі класні скульптури. Я так розумію, що це його творіння, треба буде загуглити і подивитись, але прям дуже мені подобаються ці витвори мистецтва. А ми вже йдемо на пляж і будемо засмагати. Love is.